Вітаю! Мене звати Марина Ковальська, я операційна директорка великого інтернет-магазину, фаундер освітньої платформи Little People, mentor власників бізнесів і топ-менеджерів компаній. Неважливо, про що ми говоримо, про стратегію великої компанії чи окремо взятої людини, але, на мій погляд, і в тому, і в іншому випадку вона має будуватись на цінностях. Якщо ви задумуєтесь про стратегію власного розвитку, про те, куди ви рухаєтесь по життю, я дуже раджу почати саме з того, а які цінності є стовпами мого власного життя, що для мене суперважливо і що я бажаю розвивати, в яку сторону я буду рухатися для того, щоб прийти до життя своєї мрії і досягти в ньому не просто успіхів, а саме тих успіхів, які базуються на моїх важливих цінностях. Я не буду банальна, якщо проговорю, що будь-яка криза – це наша певна зона росту. Про це зараз багато хто говорить, з коучів, з менторів, але сьогодні я більше хочу поділитися своїми інструментами, яким чином саме я кризу перетворюю в перемогу. По-перше, що я дуже раджу, це визнати її, не ховатись від неї, не робити вигляд, маскуючи її під якимись задачами, ідеями, що її зараз не існує, а визнати, що вона є, і вона є ось така, в таких об'ємах, в таких е, ракурсах. Друге, що я раджу зробити, це, окрім визнання, з холодною головою, відпочивши в ресурсі, спробувати знайти позитивні сторони цієї кризи. Спробувати їх витягти прямо із себе, з оточуючих, можна поговоривши з тим надихаючим оточенням, яке у вас є. Можна реально порозвивати її з наставником, з ментором, пошукати виходи з цієї кризи, але обов'язково під фокусом із ракурсу саме перемоги. Тобто, що я можу з нею отримати, до чого вона мене може привести. І третє, на що я хочу і звернути вашу увагу, і те, що в мене точно діє, це е, не тільки визнання кризи, пошуки і знаходження того, що я можу з нею отримати, але й у разі, коли нам здається, що все фатально, все пропало і ніякі варіанти взагалі не спрацюють, і нічого хорошого і путнього я з цього не можу знайти, е, довіритися. Довіритися, що ця криза наступила неспроста, і ми точно з вами не знаємо, до чого вона може привести з певним часом. Тому визнання, пошук позитивної складової, перемоги, я це називаю, і третє – довіра. Довіра до того, що ця криза дійсно буде про зростання, про наступний крок у вашому розвитку.
Яке цікаве питання про стійкість. Причому я впевнена, що коли ми говоримо про таке визначення, як стійкість, кожен розуміє в ньому щось своє. Для мене стійкість – це вміння приймати поразки, це вміння адекватно реагувати на невдачі, це про виклики, які нові приходять у наше життя, і вміння з ними справлятися. Чи можна навчитись всьому цьому? Впевнена, що так. Яким чином? Не впевнена, що тут допоможуть книжки чи чиїсь поради. Тут більше про досвід, про прийняття, про те, що ми самі відповідальні за своє життя. І якщо ми говоримо про навчитися саме стійкості, то це необхідність переживати певні невдачі, поразки, виклики з відчуттям того, що це мене, що це мене закарбовує, що це мене виводить на новий рівень. Чи можна навчити стійкості? Так. Чи можна стати більш стійким? Так. Чи це в наших руках? сто відсотків. У двадцять третій рік я ставила собі задачу розширити коло знайомства людей, які були надихаючі для мене, а я була для них підтримуюча, які були б мені цікаві з точки зору зросту, а я була б цікава їм з точки зору зростання їх певних навичок, ем, життєвих поглядів і розвитку один одного. Для того, щоб ця задача була виконана, в мене був цілий алгоритм продуманий. Для початку я виділила, як виглядають ці люди не фізично, не у зовнішньому вигляді, а саме духовно, а саме всередині, які в них цінності, чим вони займаються, хто б мені був цікавий. І таким чином в мене вималювався такий портрет людини, яка цікава мені в оточенні. З іншого боку, я точно так же пропрацьовувала себе. А чим я можу бути цікава для цих людей? Що я можу дати їм і в чому моя експертність, в чому мої сильні сторони, чим я можу їх надихати і підтримувати. Після того, як в мене був вимальований портрет з двох сторін, чим ми можемо бути цікаві один одному і для чого нам взагалі це спілкування, я почала проактивно проявляти свою позицію. По-перше, заявляти Всесвіту про те, що я в пошуках надихаючого оточення, людей, які зможуть підтримати мене, я зможу бути корисна для них. З одного боку. А з іншого боку, я активно виступала з точки зору проактивності. Тобто я бачила тих людей, які мені цікаві, і йшла на контакт з ними. Я Робила перші кроки для того, щоб в полі моєму з'явились ті люди, які мені цікаві. Для цього я знаходила зв'язки через знайомих і, і знайомих, тобто була така проактивна. Для того, щоб розширяти своє коло, я ще й е, заявляла, відверто кажучи, своєму оточенню, що я в пошуках людини, наприклад, з такими-то навиками або з такими-то інтересами. І сарафанне радіо ніхто не відміняв, це дійсно працює. Тобто, якщо говорити про розширення свого оточення, чи де знайти тих людей, які б надихали, підтримували, були б корисними, то тут три основні поради. Перше – це розуміти, хто ці люди, де вони е, зустрічаються, як вони спілкуються, про що, які в них інтереси. Бути цікавою для цих людей, бути проактивною в знайомствах, в соціальних мережах, в житті, серед знайомих і заявляти Всесвіту, заявляти всім своєму оточенню своєму про те, що ти в пошуках таких і таких людей, що ти можеш бути корисний зі сторони такої, такої, такої. І магія існує, тим паче про оточення. В сучасному світі, коли у нас так багато інформації довкола, коли ми бачимо дуже багато історій про успішний успіх, коли з кожного, як то кажуть, чайника, інстаграму, соціальних мереж ми чуємо про те, як в кого щось вдалося, як хтось щось запустив, заробив, впровадив, винайшов. Інколи може здатися враження, що ну от вони всі такі круті, вони так багато всього встигають, вони так багато всього роблять, в них так все вдається, а я такий, ну як всі, я проста, простий, я нічого особливо не роблю, не знаю, і, або навпаки, і роблю, і знаю, але немає тих результатів, яких ми очікуємо. І в людській природі дуже часто зустрічається феномен, коли ми починаємо копіювати, повторювати, тим самим втрачати свою певну унікальність. Я дуже хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, що кожен з нас неймовірно унікальний, що в кожного з нас є своя історія, є свій неповторний досвід. І навіть якщо вам здається, що він нікому не потрібний, що це взагалі нікому не цікаво, повірте мені, не в цікавості справа. Цікавість і там комусь потрібність – це визначення досить таке. Сьогодні цікавий, і ви потрібний, завтра взагалі не актуальний. Тут більше про внутрішню свободу, да? Свободу бути собою, свободу вибирати, з ким спілкуватись, свободу генерувати ті думки, які є. І якщо ми говоримо про унікальність і нерозмиття себе серед кучі інформації, яка нас оточує, серед всього того, що ми бачимо з вами в повсякденному житті, То я вважаю, що основна наша з вами цінність – це про самість, про те, що ми в себе єдині, неповторні, що наш досвід, він унікальний, що те, що ми робимо, ми робимо з повною віддачею, з жагою до життя, з тим, що те, що ми робимо, потрібно нам перш за все, нам і найближчому оточенню. І це треба пам'ятати, про це треба дбати, про себе треба турбуватися і не орієнтуватись десь на когось і якось. Ні, навпаки, давайте орієнтуватись на себе, на свої відчуття і прислухатись до них, на те, куди ми рухаємось і для чого ми це робимо. І в такому випадку я впевнена, що ваше життя може заграти або вже грає зовсім іншими фарбами. Фарбами вдоволеності від того, що ми робимо, унікальності певної своєї, задоволення від життя, турботи від життя, своєї самості.